Всім привіт! Мене звати Док, я інструктор сорок шостої бригади, і сьогодні ми проговоримо про озброєння, яке знаходиться в нашій бригаді. Постріл! Десь щось давить. А. В ляшечку давить. А ми продовжуємо наші огляди на зброю, і сьогодні ми розглянемо станковий кулемет Browning M два, розглянемо його характеристики та його застосування в нашому підрозділі. Даний кулемет є калібра дванадцять і сім або по американським міркам п'ятдесят. Вага його без станка тридцять вісім кілограмів, разом з станком вага сягає п'ятдесят вісім кілограмів. Кулемет має стрічкове заряджання, працює ось такими гарними набоями, має три типи різних набоїв. Так само кулемет має повітряне охолодження і має рухомий ствол, що дуже сильно зменшує його віддачу і робить його максимально стабільним при стрільбі. При наявності задньої опори на кулеметі, при виставленні його на ціль, можна працювати взагалі без прицілювання, просто коригуючи його мінімальними рухами. Задня планка коригується як по горизонталі, так і по вертикалі. Маємо діоптричний приціл, е, з районом роботи на дві тисячі шістсот, маємо мушку і маємо ручку заряджання. На даний момент наш підрозділ застосовує дані кулемети як кулемети вогневого враження і прикриття піхоти. Е, застосовуються вони на наших ББМах, бойових броньованих машинах, і прикривають наших хлопців під час ротації або заходу на позиції. Кінетична сила і міць цього кулемета дозволяє максимально розбивати укриття противника і зберігати життя нашій піхоті. Даний кулемет має шахту для заряджання подачі ленти, всередині знаходиться затворний механізм, ручку заряджання, пістолетну рукоятку, спусковий гачок. І основним із важливих елементів конструкції станіни є задній упор, який дозволяє нам працювати, під, не тримаючи кулемет у руках. Перейдемо до заряджання кулемета. Під час заряджання піднімаємо флажок назад, заводимо патрон в паз. Коли нам мішає затвор, ми трошечки його відтягуємо назад. Завели патрон, заклали паз, закрили кришку. Кулемет заряджений і готовий до роботи. І пі***ць, і все. Предохранителя немає. Зарядив, вбивай.
Проблема. Стрільбу закінчено.